Ми переможемо. Віра допоможе здолати всі втручання павука, тому що рідна ненька Україна повинна нам належать на віка. Приходь же швидше допомога, так сподіваємось і ждем. А слідом прийде перемога, ми разом пісню заведем.
Пані Раїса – одна з учасниць акції та авторка вірша з книги для захисників. Жінка зізнається, до початку повномасштабної війни поезією не займалася, але аби полегшити свій емоційний стан, почала писати свої думки на папір. Також каже, взяла участь в майстер-класі, аби підтримати військових та підняти дух народові.
Цією благодійною акцією хочемо підтримати їх. Хочемо, щоб вони знали, що ми молимося за їх здоров'я. Ми їм бажаємо як скоршого одужання. Нехай ці книжечки зігріють їм їх душу.
Окопна свічка розганяє темінь. Дивлюсь, і посмішка вповзає на вуста. Сьогодні цілий ящик волонтери нам привезли із рідного Дніпра. Мене як хтось підштовхував під руку. Візьми оту, он бачиш, в глибині. Нічого, що зім'ята трохи збоку, та не вагайся, швидше вже бери.
Бібліотекарка Олександра півроку тому надихнулася поезією і почала писати українською мовою вірші на воєнну тематику. Вирішила внести свій вклад в таку творчу та унікальну акцію, яка зможе порадувати поранених бійців. Вважає, що це для них важливо – знати, що цивільні громадяни поважають їхню працю.
Сама суть, скажімо так, цього проєкту – це «Передай книгу захиснику». Їм там це потрібно, їм потрібна наша підтримка. Тому ось збірочку, невеличку збірочку своїх віршей саме воєнної тематики я передала цій бібліотеці.
Цей збірник створили з надісланих до бібліотеки віршів, оповідань та малюнків. З близько 400 відібрати всього 20 було складно, адже деякі були дуже емоційними.
Акція була як всеукраїнська, але вийшло так, що долучилися до акції не тільки всі куточки України, а ще і вимушені переселенці, які знаходяться за кордоном, це і Польща, і Фінляндія, і Португалія. Вони теж надіслали свої оповідання, і ми самі найлучше включили до нашої книжки.
Цей захід у бібліотеці присвятили 14 лютому, дню дарування книги. Учасниці зібрали книжку самостійно та прикрасили патріотичною символікою та стрічками.
Відібрали і Україну, і за кордон. Красиво оформили, декорували патріотичні кольори, стрічки, сердечка, наш логотипчик. Ще всі учасники майстер-класу підпишуть свої автографи і повеземо, подаруємо ці книги нашим захисникам і захисницям, що наразі перебувають в лікарнях нашого міста.
Бійцям такі речі дуже піднімають дух, ділиться офіцер ЗСУ. Каже, робота військових інколи дуже небезпечна, інколи монотонна, і тому такі речі, як дитячі малюнки, подарунки, вірші або пісні, надають наснаги для подальшої боротьби або одужання після поранення.
Тепло Мощна підтримка з тилу у вигляді того, що люди тут переживають за кожного, хто знаходиться на фронті, за кожного, хто зараз сидить у холодних, брудних окопах, того, хто сьогодні півночі відбивав ворожі атаки, зранку півгодини поспав, з'їв заморожену консерву і знову пішов у бій. Він пішов заради цих людей, які тут в тилу чекають перемоги.
Усього в стінах бібліотеки зібрали 20 екземплярів таких книг для захисників. Планують надалі влаштовувати ще такі творчі та унікальні патріотичні заходи. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.